Надіє, живи, бережи здоров'я, їж, пий, бережи розум, прислухайся лише до свого серця, а не до брехливих маніпуляцій. Ти нам дуже потрібна. Ми чекаємо на тебе. Серце кожного українця щодня б'ється з тобою. Надіє, живи.
Час спливає. Важливі навіть не дні, а хвилини. Оголошуємо всеукраїнську акцію «Надіє, живи!». Запиши коротке відеозвернення зі словами підтримки для Надії Савченко та її родини. Розмісти його у соцмережі під хештегом НадієЖиви. Вкажи своє місто, додай у допис трьох друзів, які протягом доби зроблять те саме. Поширюй ініціативу підтримки. Усі відеозвернення віддадуть адвокату української героїні. Не будь байдужим, приєднуйся до хвилі підтримки Надії. Вона повинна знати, ми з нею.